Перший цього сезону потяг Суми-Одеса вирушив учора ввечері зі станції Суми. Це єдиний потяг із Сум, який курсуватиме до морських курортів. Останній раз він їздив позаминулого року. У дві тисячі двадцятому його скасували через карантинні обмеження. Подробиці далі у сюжеті.
Суми-Одеса. Поїзд знаходиться біля третьої платформи на третій колії. Нумерація вагонів починається з західної сторони вокзалу.
Поїзд Суми-Одеса, починаючи з середини червня, виїжджатиме із Сум по непарних числах. Із Сум потяг відправляється о дев'ятнадцятій тридцять чотири, до Одеси прибуде через шістнадцять годин, об одинадцятій тридцять три.
Едем отдохнуть на лучший курорт Украины, в город Одесса.
Їдемо відпочити на кращий курорт України в місто Одеса.
Колорит, гостеприимность, хорошее море.
Колорит, гостинність, гарне море. Краще не придумаєш. Квитки були в наявності, вчора купували.
Лучше не придумаешь.
Є вибір, чотири варіанти квитків.
Билеты были в наличии, покупали вчера.
Обрали те, що нам підходить.
Есть выбор.
Їдемо з дитиною, з речами, дуже зручно, обслуговування на достойному рівні.
Четыре варианта билетов. Выбрали то, что нам нужно. Мы едем с ребенком, с вещами. Очень удобно.
Ну, я к, к ребенку еду в Одессу.
Я до дитини їду в Одесу. Купувала білет я тринадцятого числа.
Покупала я тринадцатого числа.
Плацкарт, звичайно. Якби з дитиною, може, і купе б обрала.
Если бы с ребенком, может быть, и купе выбрала.
Перший раз. А мене невістка пригласила і внучка там этот самый, пригласили на отдых. Так що ми от теж з другою внучкою їдемо на отдых.
А білети давно купили?
Да, ми вже, наверное, недели дві, или даже, може, більше. Ну, як почали от е, вони покупати, продавати білети, так ми сразу в той день і покупали. чотириста п'ятдесят і шістсот двадцять п'ять, по-моєму, или шістсот п'ятдесят.
На завтра, як зазначено на сайті Укрзалізниці, у продажу наявні двадцять два місця в купе. На суботу, дев'ятнадцяте червня, поки можна придбати дванадцять місць у купе і дев'ять плацкартних.
Орієнтовна вартість квиточків від двохсот п'ятдесяти гривень до десь трьохсот п'ятдесяти – це плацкарт, і від шістсот до семисот – це купе. Він слідує Суми, Білопілля, Ворожба, Путивль, Конотоп, через Київ він слідує, Вінниця, Жмеринка, Вапнярка і Одеса.
При вході у вагон потрібно мати маски обов'язково. Також у вагоні знаходитися там маски. Стоять усі, антисептик стоїть, все на вході в вагон стоїть у нас, будь ласка, на вході, на руки можна обробляти і потрібно.
У зворотному напрямку потяг їхатиме навпаки по парних числах, починаючи від сьогоднішнього дня. Виїзд із Одеси о тринадцятій тридцять, прибуття в Суми о шостій сімнадцять. Анна Книж, Олександр Сокол. Новини на Суспільному. Суми.
Усього на червень в Україні призначили одинадцять додаткових поїздів до моря, повідомляють в Укрзалізниці. До слова, наразі поїзди без обмежень курсують всією країною, оскільки всі регіони перебувають у зеленій карантинній зоні.